Нова іграшка. Тільки що купила іграшку. Аліса, смотри. Мишка. Мишка. Що? Давайте грайтеся вже. Мишка. Ну, що? Вася? Ти куди побіг? Іди сюди. Вася, це вам іграшка. У футбол будете грати одною мишкою. Мишка дорога. Але я не могла встояти, бо вона так пищить гарно. Отак, молодець. Отак. Отак, молодець. Вася. Вася. Вася, ти грайся мишкою, з Аліскою будеш. Будете разом гратися. Ага, лапа. Аліска. Не жадничай. Вася. Все, Аліска вже грається, а Вася щось думає ще. Цікаво, як швидко вони її ізнічтожать. Дорога мишка така. Як швидко вони її знищать. Ну що, Аліса? Сховалася мишка. Де мишка? Де мишка? Сховалася? Нова іграшка у моїх котів. Але, на жаль, у Чорниша таких іграшок немає. В нього там тільки щури у підвалі. Більш нічого. І більш нічого, да, Аліса? Ага, і Вася грається. Вася теж вміє гратися. А, Васенька? Вася теж вміє гратися. Молодець, Вася. Ой, я боюся її рукою трогать, бо він мене цапне. Може цапнуть. А! Хто перший? Хто перший мишку догонить? Вася. Вася зайнятий. Не хоче.
Класна мишка. Я взагалі люблю, коли вони граються такими іграшками, які піщать, дзвенькають. Мені так це подобається. Ой, Аліска. На. Вася? Отя-тя-тя-тя. Вася, ну давай пограйся. Ой, ой, Вася, Вася теж вміє гратися. Дивіться, Вася теж вміє гратися. Вася, пограйся. Ну, чого ти такий лінивий? Лінивий Вася, не хоче гратися. Аліса, пограйся хоч ти. Ну? Ну, хто? Хто з вас перший пограється? Грайтеся мишкою. Отака мишка класна. Мені самій подобається. Якщо б я була кицею, то я б залюбки нею гралася.